Служба в силах не мов тяга, коли ж закінчиться цей вічний жах, договіра, не вирок, ось наш заклик, бо кожен воїн небезмовний крик. Ми вимагаємо в терміні чітких, щоб знали воїни, коли прийде їх ми. Не звук а право тих, хто вистояв в бою. Права солдатів не пусті слова. Вони віддалися у них одна глава, прозорі умови ось наші, щоб кожен воїн був захищений від бій, ми вимагаємо...